Кінець цього сезону сніданку з 1+1 не був би таким особливим, якби останнє інтерв'ю не відбулося між нами, ведучими сніданку Анатолієм Анатолійовичем та Русланом Сенічкіним. Зустрічайте! Ну що ж, Руслане,
От набився до тебе в гості.
останній ривок, зовсім трохи залишилось до того, як ми підемо на канікули, до 19 серпня.
<laughs>
І я пропоную просто зараз пригадати, як пройшов цей сезон сніданку з 1+1.
Да, давайте, будь ласка, увага на екрани.
Увага на екран.
Цей рік сніданок розпочав з входин. У лютому наша програма переїхала до нової студії. У нас з'явився новий ведучий Анатолій Анатоліч. Завдяки його кумівству зі співачкою Світланою Лободою артистка вперше вийшла на скайп-зв'язок у прямому ефірі.
Скажу вам честно, для меня большой подвиг подняться в 8 утра, поэтому, ну, ради хороших людей, ради людей, которых я люблю, я всегда только рада.
Ми продовжували мандрувати і відкривати для вас нові міста не лише в Україні, а й за кордоном. Пропливли у підніжжя дивовижного водоспаду Ігуасу в Аргентині.
Це настільки потужно і красиво, що не віриться, що все це я бачу на власні очі.
Покаталися велосипедом вулицями казкового та найдорожчого міста в Європі Копенгагена.
Це так званий гібрид велосипеда і звичайної коляски.
Побачили офіси з прозорими вікнами у Латвії.
Тут можна дізнатися все, що відбувається на радіостанції, від зовнішності ведучих до реакції гостей на усілякі запитання.
Скуштували турецьких солодощів у Стамбулі. Та співали українські пісні з грузинами у Тбілісі.
Ти у мене єдина, тільки ти повір.
Сніданок полюбили найзнаменітіші українські зірки і стали запрошувати на святкові події. Ірина Білик покликала на день народження. А Софія Ротару запросила на день народження свого брата. Ми стали першою і єдиною програмою, якій Софія Михайлівна показала всю свою родину, а на згадку подарувала домашнього вина.
Вам на дорожку. Дякую вам. Прекрасное вино. Увидите.
Ми дивували, розважали та залишалися для вас найдовшим ранковим шоу країни. А тепер йдемо у відпустку, щоб знову повернутися до ефіру.
Ох, повернемося, повернемося і впевнений, оновлений сніданок буде ще крутіший і ще цікавіший.
Це точно.
Безліч запитань на Фейсбуці, я думаю, що глядачі можуть приєднатися до нашої розмови.
Так, звісно, унікальний сьогодні ефір. Ви можете абсолютно відверто з нами поспілкуватися. 494 1194, код міста Києва 044.
Я так швидко не можу сказати. 494 11 94, код Києва 44. А ні, можу.
А зараз саме час робимо та запитання нашого спонсора.
А зараз саме час аромоксамитове запитання від нашого спонсора торгівельної марки «Якобс Монарх». І запитання з Фейсбука. Анжеліка Мартиненко.
Так.
Мартинко, вибачте, питає. Вопрос к Руслану. Не помню дату эфира, но был случай, когда вы на него не попали. Расскажите, пожалуйста, начала Маричка Падалка вместо вас, а потом подхватил Анатолич.
О.
Только честно ответьте, пожалуйста, что же случилось в то злополучное утро?
Ви знаєте, Толіч і глядачі, ну, той ефір і той день мені і досі трохи сниться час від часу. А насправді що було? Я трохи проспав, це правда.
Проспав.
Так, я проспав десь приблизно на 20 хвилин.
Буває таке.
Це за трьохрічну практику ведучого сніданку з 1+1 у мене було двічі, і це втретє. Так от, я вам скажу, що я проспав і швиденько там привів себе до ладу, сів за кермо і натиснув на гальма. І у мене так, і
На газ. Ну, спочатку на газ, а потім.
на гальма <laughs> потім, на газ. І у мене швидкість була приблизно там 95-100 км на годину, абсолютно відразу.
Тебе зупинили.
Мене зупинили даїшники і, ну, здається, впізнали, і їм чи хоч захотілося зі мною поспілкуватися, чи що. Я кажу, у мене ефір, відпустіть і так далі.
Руслан, просто це...
Вони кажуть, ні, будемо складати протокол. І реально складав протокол. Відразу я набрав телефон і казав, люди, ну, рятуйте мене. Анатолій в цей момент спав.
А я просто скажу, знаєте, зі своєї сторони, коли тобі о 6:30 телефонує шеф-редактор Юля Жмакіна, це щось означає, щось погане сталося, тому відразу, знаєте, з жахливим обличчям я побіг на ефір. Ну, все нормально. Бачите, такі самі люди, всі просипають.
Вона тобі ще вночі не телефонувала. Так от, справді, подія, яка відбулася, півроку тому ми переїхали в цю нову студію, але ми не можемо разом з глядачами забути стару студію. До речі, Анатолій Анатолійович в якості гостя прийшов у сніданок з 1+1 в стару студію сніданку, в якій 15, здається, років, трохи менше, були ведучими різні сніданку з 1+1. І як це було? Давайте згадаємо.
Без тебя, без тебя. Без тебя, бя, без себя, бя, без тебя. Лица, лица, работаем. Без тебя, бя, без тебя, бя, без тебя. Без тебя, бя, без тебя, бя, без тебя. Это правило грамматики. Это Стас Михайлов. Дальше будет текст про него. Check, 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 yo. У Михайлова концерты, не достать на них билеты. У Михайлова всегда заполнен зал. На Михайлова концертах, на банколах и партерах из людей всегда девятый вал. По 3000 билеты, но давно их в кассах нету. На Михайлова концертах так всегда. Будет полный зал фанатов у Михайлова всегда, то только там не будет лишь.
Молодий, Стрункий, не те, що зараз з метеликом, як такий, знаєш, олігарх за 50 років.
Олігарх Леопольдович.
А ти тоді, ну, хоча б відчував, думав про те, що можеш стати ведучим сніданку з 1+1. Було щось таке подібне в голові?
Руслан, ти знаєш, коли мене питали стосовно змін, наприклад, моєї роботи, я дуже довго працював на Хіт FM, ти ж знаєш, ми з тобою, ти також трішки з нами попрацював.
Так.
Єдине, куди я готовий був піти з Хіт FM, це тільки на сніданок з 1+1, тому що дійсно я захоплювався завжди командою сніданку, і коли я сюди вже потрапив, я відчув це на собі і можу сміло сказати для всіх глядачів, що команда сніданку з 1+1 – це дійсно неймовірні професіонали і дуже класні люди. І ось вони зараз тут всі за лаштунками знаходяться, тому я хотів би їм також поаплодувати, тому що вони дуже багато роблять для цього шоу. Тут, розумієте, нас тільки з Русланом бачать в кадрі, а насправді така кількість класних людей працює над цим.
Так, ви дуже велика команда, і деякі вже в відпустку пішли, нам залишається кілька хвилин. У нас є глядач, доброго ранку.
Алло, доброго ранку.
Доброго, як вас звати?
Мене звати Владислав, мене цікаве таке питання. Скажіть, будь ласка, куди ви зібраєтесь відпочивати і чи вже купили собі якісь там от матраси, щось на море таке вже плавати?
Стрінги, все є.
Так, ну що, Руслан, ти де будеш відпочивати?
А я трошки хочу відіспатись, це буде приблизно 3 дні, оскільки у нас відпустка буде невеликою.
3 дні анабіозу.
Так, в останнє сам нам були, сідаю за кермо і їду в Карпати.
Угу.
Після Карпат, сподіваюся, потраплю за кордон. Ну, не знаю, подивимось.
Я їду на декілька днів буквально на моря, і там робочі моменти. А 11 серпня я лечу на концерт Робі Вільямса у Штутгарт. Це моя давнішня мрія.
Вау!
Я дуже хотів потрапити на концерт цього співака. Це мій улюблений співак. І ось так випала доля зі моїми друзями з 95-го кварталу. Ми летимо на Робі Вільямса. Тому обов'язково буду викладати фотки в Фейсбуці.
Глядачі питають до тебе питання і до нас обидвох. Ви обидва з Дніпропетровщини. Анатолій з Кривого Рогу, я з Дніпропетровську, можливо, спільний бізнес почнете. А непогано, слухайте, спільний бізнес. Кривий Ріг, Анатолій знає все про руду. У нас в Дніпропетровську металургійні комбінати. Ти мені руду, я тобі метал, все.
Будемо прославляти Дніпропетровську область, як екс-губернатор пан Вілкул, а тепер вже майже міністр.
Ти о, все знаєш, все знаєш. За ці останні півроку у тебе найголовніша подія сталася в житті твоєї родини. Вдруге став батьком, як донька.
Донька супер, ми її похрестили, Андрій Цар став хрещеним батьком. Я думаю, що скоро ми запросимо і мою велику родину вже до ефіру.
Чоловік Світлана Лободи.
Руслане, питання головне на Фейсбуці, що питають, коли ти вже одружишся?
Ну, давай. Ой, о, диви, кажу ж, якби я одружився на початку 20-х років свого століття, хотів сказати, свого життя, ми б з тобою тут не сиділи. І слава Богу, що так не сталося. Все попереду, тому що зараз ще будую фундамент. А, ну, для мене ти взірець. От, ну і все.
Все, я тобі знайдемо тобі дружину, це не питання. Дівчата, так сказати, давайте смотреть товар лицом. Пропоную подивитись дуже цікавий сюжет, як Руслан Сенічкін перевтілювався в прямому ефірі. Дуже цікавий момент. Давайте подивимося.
Первое, самое главное, это, конечно же, <laughs> леи из цветов. Их можно для мужчин.
Дякую, що не боа.
Такие вот шляпки.
Або така підійде.
А, это пиратская.
Ну, теж непогано, чого.
Ну, в принципе, да.
<laughs>
Конечно же, очечки.
Йоу. Стоп, я про свої окуляри забув. Ну і наостанок для повної композиції, як то кажуть, не вистачає пістолета. <laughs> Іграшкового, звісно. Ой, боже мій, що він робить? Це як в Doom, знаєш, що такі.
Ні, Руслан, в такому вигляді ми тебе <laughs> не продамо.
А слухай, непогана зустріч була, тому що я порахував, зробив невеличкий аналіз після цієї зустрічі і після цієї студії. У нас аудиторія не дитяча, доросла збільшилася, що цікаво.
Ну, тому що всі люблять розважатися. А в нас на зв'язку Тетяна з міста Дніпропетровськ.
Вау!
Тетяна, доброго ранку.
Тетяно?
Доброе утро, ребятки.
Так, ну що, ви Руслана
Доброго вам.
Вы знаете,
бачили у Дніпропетровську колись?
нет, никогда не видела. Я Руслана и вас, Анатолич, вижу только на экране. И, знаете, я вас так люблю, вот благодаря вам я стала просыпаться рано. И всей вашей команде, и вам большое-большое спасибо. И знаете, что я вам хочу сказать, что ну, вы заряжаете. Вот именно на целый день получаем мы заряд бодрости. И почаще выпускайте нас в эфир, почаще разыгрывайте подарки, чтобы мы дозванивались.
Дякуємо.
Потому что ну, вот у нас как бы нет интернета, мы уже люди не очень молодые, и мы хотим с вами вот напрямую общаться.
Угу. Ну, от бачите, як зараз.
И <laughs> да.
Угу. Щось придумаємо, щось придумаємо в новому сезоні.
И еще, да. И еще, знаете, что я вам хочу пожелать? У меня есть на примете девочку вам, чтобы вы были не один Руслан и не один Анатолий Анатольевич, а ведите передачу вдвоем.
Тетяно, ви про себе зараз говорите, а?
<laughs> Нет, не про себя. Но у меня есть на примете шикарная девочка.
Ну, все поговоримо з вами поза ефіром.
Домовились.
Бачите, я тут як сваха, майже сваха.
Слухай, Толіч, я ж іноді час від часу теж дивлюсь сніданок з 1+1, якщо вранці прокидаюся, твій тиждень. І коли дізнався, що до тебе в гості прийде Геннадій Хазанов, а я його змалечку знаю дуже добре, ну тобто я на касетах ще слухав його монологи, і один згадався, думаю, о, круто, Анатолій, що пощастило. А він голосом Горбачова говорив: «Дорогие волки, овцы, товарищи, давайте наконец поговорим откровенно. Как говорится, положа лапу на сердце. Надо признать, что долгие годы, долгие годы проводилась неверная практика. Говорили, что, мол, волки сыты и овцы целы. Это же очковтирательство, говорил тогда Хазанов. Не знаю, как это было.
Ви бачили, які таланти у нас?
Да, а як це було? Анатолій і Геннадій Хазанов, увага.
Давайте подивимось.
Первая авантюра – это знакомство с Романом Виктюком. Я приехал в клуб, и мы с ним начали работать. Все это было не так просто, а я не мог ничего понять, что он от меня хочет. Я приехал к своему педагогу, я стал ей говорить, что надо расходиться, это невозможно. Она говорит: тихо, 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 покажите, что он просит.
И я показал, что, ну, показал плохо, ну, как мог. Она сказала: Геня, вы дурак, вы ничего не понимаете.
Це, до речі, пан Хазанов розповідав, як він познайомився з Віктюком.
Ага.
І, до речі, в той самий ефір і Віктюк потім був на ефірі.
І Віктюк прийшов.
Вони тут зустрілися і кажуть, ти в Києві, ти в Києві, обіймалися, цілувалися. Слухай, нам тут сказали, що ми так, бачиш, заряджаємо, друзі.
Класно, да.
Якщо у вас щось болить, прикладайте це місце до екрану. Просто зараз ми будемо заряджати, щоб воно не боліло більше.
А яким місцем ми маємо прикластися?
Як Чумак і Кашпіровський. А я хотів би зараз пригадати твої пригоди в Одесі, коли ти з паном Мнацакановим та Ліпкіном, з чудовими рестораторами, навчився готувати одеські страви.
О, та.
Давайте подивимося цей сюжет.
Та, ми пішли на гастрономічні гастролі. Увага.
И что мы будем делать? Готовить травы?
Знаешь, что будем делать? Салат будем делать.
Я живу на Дерибасовской, кстати. Захотите покушать, приходите.
Серьезно?
Да?
В первом номере.
Про Михайловича узнали. То можно пройти на привоз, немножечко покушать и уйти. Бесплатно! Можно попробовать.
Руслан, ну я знаю, що ви були на дієті, спортом займалися.
Одесса — это невероятно.
Это хорошо.
Бесплатно, душевно.
Почему приезжайте в Любашовку, все даром.
Наконец-таки я поел.
Я вам скажу, дуже весела була зустріч.
О!
Увага, я вже майже рік веду кулінарну рубрику «Правила сніданку» і дуже, ну, важко втриматися, щоб не скуштувати те, що сам приготував, що приготують наші гості. Той самий Ліпкін Мнацаканов, вони нас закормили мідіями, сирами, привоз, одесити, все було.
А скажи, будь ласка, ти коли приходиш до когось в гості, певно, що всі кажуть, Руслан, ну приготуй нам щось з своєї програми.
Ну, ні, звісно, так і є. Більше того, що ми рецепти шукаємо не ті, які я знаю, а ті, які я не знаю. Там, не знаю, клафуті, з тарталетками щось можна зробити. Я вперше бачу рецепт і думаю, ну вийде, не вийде. А здебільшого виходить. Ну, глядачі принаймні так кажуть.
Ну, буває таке, що не вийшло, а ти так, як смачно.
Відкриваю секрет було. Досі не можу забути цвітну капусту, яку ми приготували з соусом кешю. За рецептом на картинці був соус кешю зеленого кольору. Як його набути, ми не знали. Ти що ти думаєш? Ми ботву, якісь там, я не знаю, петрушку, все тут в блендер, зробили зеленим і тоді подивилися, сказали, дивіться, як смачно виглядає.
Ну, ці таємниці не відкривай.
Ну, так.
Ще пише на Фейсбуці, Лера Ісаєва пише, Руслан Сенічкін, возьми меня в жони! І безліч знаків оклику. Хороша, і потім додала, хорошого вам последнього ефіру, дорогі ведучі.
Дякую, зарядили.
Тобто вона, в принципі, сказала, що я нормально, нічого страшного.
Так, питають там глядачі, ти коли вдома електриків викликаєш, з рубанком тебе можна побачити?
На жаль, ну не те, що, на жаль, немає часу у мене цим займатися, тому спеціально навчені люди. Тому що я постійно тут на 1+1. Ну коли мені ще займатися електрикою, скажи, будь ласка. Руслане, я тобі дякую за чудовий ефір, я тобі дякую за чудовий сезон, бажаю тобі класної відпустки.
Дякую. А на цьому місці менш відповідально, то класно, так.
Менше ну, тому що моя година, ти розумієш, але все одно прощатися будемо разом.
Так.
І звичайно, всього найкраще тобі цього літа.
Ну, а тобі і твоїй родині здоровішати і бути щасливими.
Поспілкувалися. У нас в гостях був Руслан Сенічкін. Далі в ефірі новини з Марічкою Падалкою. Її слова.